На базі Рівненського обласного центру комплексної реабілітації розпочав роботу відновлювальний табір «Життя після війни». Упродовж двох тижнів військових, які втратили зір, навчають основних, основним навичкам життя – орієнтуватися та пересуватися у просторі, користуватися тростиною та джі пі ес-навігатором, обслуговувати себе та виконувати елементарну побутову роботу. Ініціатором табору є громадська спілка «Сучасний погляд» за підтримки фонду Олександра Терещенка. Зараз поряд зі мною у студії керівниця проєкту «Життя після війни» Олеся Перепеченко. Пані Олесю, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Пані Олесю, розкажіть, як працює вся ця система, як з'явилася така ідея і скільки вже людей, я знаю, що цей набір вже не перший, скільком людям вже таким чином ви допомогли?
Система розпочала свою роботу ще в дев'ятнадцятому році, коли з'явились хлопці, учасники АТО, які втратили зір, і вони сиділи вдома, звернулись до Міністерства ветеранів, там якраз працював Олександр Терещенко, і він каже: Леся, у вас є досвід. Звернувся до Українського центру з фізичної культури і спорту «Інваспорт», і так разом відбувся наш перший табір. Ми організували його, спланували захід і почали працювати. Але потім поступово вже такі табори стали просто необхідними. На жаль, на жаль, зараз дуже багато хлопців, які втрачають зір. Додатково є проблеми, що вони втрачають і різні кінцівки, верхні, нижні. І тому ми <clears throat> максимально зараз намагаємось зробити програму зручну для кожного, маючи індивідуальний підхід для кожного ветерана. Ми вже провели близько восьми таборів. Більше тридцяти хлопців були учасниками. Плануємо проводити їх надалі. Ця система, вона не включає в себе лише табір в цьому, ну, в повному смислі цього слова, скажімо так, да? Тому що табір чотирнадцять або вісімнадцять днів – це лише та активна практична робота. До цього ми спілкуємось дуже довгий час, психологічно готуємо хлопців до реабілітації, до цієї поїздки. Працюємо з членами родини, з дружинами, з рідними, хто телефонує. Можливо, навіть інколи, якщо є потреба, ми телефонуємо. Тобто ми постійно на контакті, ми постійно, починаючи з можливості спілкуватись в лікарні, в шпиталі і так далі, да, вже далі ведемо хлопців постійно, створюємо такий соціальний супровід.
Чи достатньо двох тижнів, аби людина, яка ну, от нещодавно втратила зір через різні обставини, в тому числі внаслідок воєнних дій, чи достатньо цього часу, аби людина пристосувалася по-новому до життя?
Ну, тут дуже індивідуально. По-перше, ми можемо говорити про те, що цього недостатньо, це сто відсотків. Але перша участь в такому таборі має на меті подальший розвиток, подальше практичне виконання своїх вже навичок вдома. Тобто зараз ми даємо максимально хлопцям наших, нашим і їх жінкам, і супроводжуючим, да, інформацію, максимально даємо практичні знання, які вони в подальшому будуть використовувати в побуті. Через три-шість місяців ми знову беремо їх на повторну реабілітацію, вже додаючи нові навички, нові знання. Я кажу про те, що це система, яка вже, коли ти зробив перший крок, коли ми вже знайшли хлопця, коли до нас звернулись за допомогою, ми вже ведемо його постійно, постійно здійснюємо цей соціальний супровід.
Ви сказали, чотирнадцять-вісімнадцять днів – це такого, власне, інтенсиву. З чого складається цей інтенсив, які заняття там відбуваються і які фахівці ці заняття, власне, проводять?
В цей термін у нас відбувається шість-вісім робочих годин з хлопцями на добу. Це і робота з психологом, це і робота соціального побуту, самообслуговування, приготування їжі, доглядання за речами, це і робота з орієнтування у просторі, це вивчення тростини, відпрацювання практичних занять, обстеження приміщень, в яких вони проживають, потім самої будівлі, і вже поступово ми виходимо на рівень міста. На сьогоднішній день вже наші хлопці вчора і сьогодні вони вже пересуваються містом. Ми в Рівному, ми працюємо. Сьогодні вони вже освоюють транспорт, правильний рух в транспорті, заходити, виходити і таке все інше. Додатково ми вивчаємо роботу на сенсорних гаджетах за допомогою озвучених програм, програм екранного доступу. Тобто, щоб хлопці розуміли, як включити, як виключити програму, зрозуміли, як нею працювати, тому що вона в роботі відрізняється від, від роботи на сенсорних пристроях, коли працюють зрячі люди. Да? У вас один клік доторкнувся і відкрився, відкрилась програма, у нас два кліка. Тобто є різниця, яку треба навчити. Є комп'ютер, комп'ютерний, зараз у нас клас працює, хлопці приїхали зі своїми ноутбуками, налаштували влаш... програми, встановили, і вони працюють на комп'ютерах. Програми фізичної терапії, лікувальна фізкультура, різні стретчинги і так далі. Скандинавська хода, яка дуже адаптована у нас вже для людей з порушеннями зору, і ми її також залучаємо. Дуже багато різних інших дисциплін працює реабілітолог.
Які, які фахівці працюють з людьми, от реабілітологи, хто ще, хто ці люди?
Фізичні терапевти за освітою вже з досвідом роботи в нашій команді, ерготерапевти, тифлопедагоги, які навчались раніше на кафедрі тифлопедагогіки і мають освіту, і вміють працювати з людьми з порушеннями зору, реабілітологи, масажисти. Дуже великий спектр. Ми інколи залучаємо в команду, у нас досить велика команда, і ми залучаємо юристів, психологів. Сьогодні може поїхати один фахівець, завтра може приїхати інший і так далі. Тому тут ми дуже гнучкі і мобільні. Ми підлаштовуємось під запит, під запит саме ветерана. Що треба йому?
Ці, ці заняття для ветеранів, для учасників бойових дій, вони безкоштовні?
Так, заняття все безкоштовне, участь в таборі безкоштовна. Ці табори проводимо ми за фінансової підтримки саме фонду Олександра Терещенко. Він шукає кошти для того, щоб ми працювали з учасниками, з ветеранами, з ветеранами. Це все лише благодійна допомога.
Олександр Терещенко – це засновник фонду, так?
Так, Олександр Терещенко – засновник фонду, фонд, благодійний фонд Олександра Терещенка. Можна зайти на його сторінку.
Він, наскільки я знаю, просто він сам учасник бойових дій.
Так, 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 він учасник бойових дій.
Розкажіть більше, будь ласка, про нього.
Сьогодні пан Олександр буде у нас, він приїхав з Литви, буде спілкуватись з хлопцями. Він втратив дві роки, захищаючи Україну, втратив одне око, але це неймовірна людина, неймовірна по своєму духу, по силі духу, по мотивації. І я завжди думала, що я сильна, але дивлячись на нього, я бачу, що мені дуже багато чому треба вчитися в нього. І він це робить не для реклами, не для піару, він це робить для хлопців. Оце важливо.
Як ви вважаєте, пані Олесю, загалом проєктів такого напрямку, які допомагають людям, які втратили зір або мають проблеми із зором, чи достатньо їх? Чи достатньо такі люди отримують допомоги?
Ви знаєте, проєктів недостатньо в тому плані, що вони мають бути максимально наближені до умов життя людини. Але в тому питанні, що ми не можемо забезпечити наразі кожну громаду, кожну міську чи сільську громаду, да, от, фахівцями. Є ті громади, куди можуть взяти на роботу фахівця, інструктора з орієнтування, тримати його на заробітній платі, а там ніколи в житті не з'явиться людина з порушеннями зору. Слава Богу, що не з'явиться. Да? Тому тут, звичайно, має працювати система, має бути гнучний, гнучкий графік і маємо відштовхуватись від запиту.
Не можна навчити людину, якщо ти ніколи не працював з людиною незрячою. Не можна навчити людину дати їй... Навчити можна, можна дати знання, але не можна дати оцей запал, оцю енергію, яку дає наша команда. Наша команда складається на тридцять відсотків з людей з порушеннями зору. У нас працює військовий ментор. Ми працюємо на принципах рівний рівному. Ми залучаємо членів родини, тому що на перших етапах, мені здається, що навіть у них, у них більший шок, що робити і як жити далі. І щоб мами, дружини не одягали на себе таку, знаєте, а, я рятую його, я буду, я буду тебе нянчити все життя. Да не треба нянчити, треба дати можливість стати йому, хлопцю, самостійним, незалежним, а потім хай лежить на дивані і каже: Люба, кави.
Ще одне запитання, останнє, пані Олесю, як стати учасником вашого проєкту, як люди, які, можливо, нас почують по телевізору, можуть долучитися до цього проєкту і отримати таку допомогу?
Нас можна знайти в соціальних мережах, це громадська спілка «Сучасний погляд». Можна зателефонувати особисто до мене, до кураторки проєкту, за телефоном нуль шістдесят шість чотириста сорок три сорок три тридцять шість. І можна на сайті нашої громадської спілки «Сучасний погляд» оформити заявку, там є Google форма, анкету заповнюєш, і ми тоді передзвонюємо. Тобто є дуже багато шляхів до нас долучитись і нас знайти. Головне, щоб рідні хотіли це зробити і розуміли, що ми сто відсотків допоможемо. Ми їм дамо надію на те, що можна жити якісним повноцінним життям.
Дякую вам, пані Олесю, дякую за те, що прийшли сьогодні до нашої студії. Це була Олеся Перепеченко, керівниця проєкту «Життя після війни». Ми говорили про допомогу українцям, зокрема військовослужбовцям, які втратили зір внаслідок бойових дій.